По-перше, мені хочеться всіх працівників, всіх волонтерів привітати сто п'ятою річницею Товариства Червоного Хреста на Україні. Це знаменна дата, вона говорить про те, що Червоний Хрест не один рік надає свою благодійну, виконує свою благодійну місію, свою благодійну місію милосердя. На Закарпатті це потужна обласна організація, яка до складу якої входять тринадцять міських і районних осередків. Крім того, ми, нам вдалося за минулий рік залучити безліч донорів і партнерів, які фінансують дев'ятнадцять гуманітарних програм на території Закарпаття. Працюємо на сьогоднішній день в шести напрямках. Безумовно, основними програмами нашими є це робота логістичного центру, це робота трьох міні-клінік Червоного Хреста. На сьогоднішній день працює тринадцять мобільних медичних бригад, які обслуговують віддалені населені пункти, допомагають первинній ланці охорони здоров'я в забезпеченні медичними, фармацевтичними, психологічними послугами населення. Крім того, в нас працює притулок Червоного Хреста, соціальна їдальня. Ми реалізуємо проекти «Шелтер», «Шелтер Плюс», тобто облаштування, облаштування і ремонтні роботи прихистків для внутрішньо переміщених громадян. Це як ремонтні роботи, так і повністю побутова техніка, меблі і, і різний інвентар. Крім того, в нас працює центр психосоціальної підтримки для громадян, як дітей, молодь, так і літніх людей. На сьогоднішній день він оперує двадцятьма двома локаціями на території Закарпаття, під'єднано п'ять міських і районних організацій до виконання цього. Крім того, в нас потужний працює проект «Браво», це розвиток організації і волонтерства. На сьогоднішній день більше трьохсот волонтерів працює в Червоному Хресті і триста п'ятдесят шість працівників Червоного Хреста в Закарпатській області. Сьогодні ще працює тринадцять пунктів видачі допомоги Червоного Хреста. Головним є те, що ми сьогодні можемо надати допомогу і є корисними для людей. Це є дуже важливо для нас, тому що товари першої необхідності, базові товари, які сьогодні видаються внутрішньо переміщеним громадянам, так і видаються внутрішньому населенню Закарпатської області. Це йде мова про продуктові набори, гігієнічні набори, постільну білизну, ковдри і інші товари, які видаються через пункти видачі допомоги. Ми радіємо тому, що сьогодні ми спромоглися заключити договори співпраці і працювати більше як з десятьма партнерськими організаціями іноземними, які реалізують проекти в Закарпатській області. Відрадним і довготривалим проектом також є це медичний і психосоціальний супровід хворих на чутливий і хіміорезистентний туберкульоз. Це є проекти по виявленню контактних серед хворих на туберкульоз. Тобто йдемо про те, що ми активно співпрацюємо в плані медичному, в плані фармацевтичному, в плані соціальному, в плані житлово, житлового забезпечення і можемо таким чином надавати допомогу в Закарпатті людям.